Виставка карикатур, що з'явилася у галереї мистецтв, це спільний проєкт Херсонського літературного фестивалю «Гоголь-фентезі» та Полтавського творчого об'єднання «Карлюка».
В две тысячи десятом году у нас в Полтаве состоялась международная выставка, э, которую нам предоставили наши сербские друзья из города Крагуевац. Антивоенная выставка. И когда мы ее презентовали, мы, конечно, не могли предположить, что э, нам придется через четыре года тоже проводить антивоенные выставки. Ну а так как у нас сейчас выборы, то обращение к политикам: ребята, для того, чтобы проигрывать войну, надо хотя бы воевать.
В експозиції матеріали двох арт-проєктів міжнародного конкурсу карикатур та шаржів на політиків. Конкурс карикатур, в свою чергу, пройшов у два етапи. Перший називався «Українські вибори». Його переможцем став художник із Рівненщини Віктор Голуб. Його ж роботи представлені і у другому етапі, який називається «Диявольська бензоколонка». Тут майже усе про російського президента.
Не намалювати Путіна в до дня його народження, це було б неправильно. І ми, ми постаралися. Я теж намалював десь дев'ять, по-моєму, робіт послав, тут їх п'ять представлено.
Художник каже, малював по мірі розгортання політичних подій, усе пропускаючи через себе. Тому роботи промовисті, зрозумілі навіть дитині. Гітлер потискає руку маленькому Путіну – це робота полтавського художника Андрія Левченка. Він у другому етапі міжнародного конкурсу карикатур став переможцем.
Ну, те, що зараз вітає навколо нас, те, що е, звучить по телебаченню, в інтернеті і так далі. Самі нагальні теми такі. Війна, боротьба за незалежність, таке інше. Ну, тема була намалювати пана Путіна.
Виставка буде пересувна, говорять організатори. Після Полтави її побачать у країнах Європи. Художники готують сюрприз. При закритті виставки презентують колоди гральних карт із шаржами на політиків, тими, що представлені на експозиції. У Полтаві переглянути карикатури можна буде до третього листопада. Втім, якщо вони матимуть успіх, виставку обіцяють продовжити.